Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже майже середина вересня, і зараз дуже гарний час для розмноження, розсадження, розділення будь-яких багаторічників, полуниці, кущів, малини, смородини, троянд, будь-чого. На вулиці вдень ще досить тепло, а вночі прохолодно. Тобто будь-які рослини будуть швидко і гарно вкорінюватись, тому що ще є сонечко, це сприяє швидкому вкоріненню, а вночі прохолодно і менше йде випаровування вологи, тобто швидко вкорінюються і приживаються на новому місці. І сьогодні я буду робити нову грядочку полунички. В мене є кілька сортів полуниці, тут чотири сорти, це в мене два сорти ремонтантні. І я хочу його розсадити для того, щоб мати гарну полуничку впродовж всього літа і восени. Зараз я вам її покажу ближче. Сорти Монтерей і ще один, ну, а вже ж, якщо хочеш швидко сказати, одразу забуваєш цю назву. Так, і ось підготувала я вже ось цю діляночку, це досить сонячна ділянка. Над нею росте велика стара абрикоса, але вона цю діляночку зовсім не затінює, тобто полуничка буде гарно приживатися і гарно буде плодоносити. Влітку і навіть восени, ось зараз сонечка їй буде достатньо. Грядочку підготувала, гарно прополола, так дуже сильно рясно пролила і потім перекопала. Ось повністю грядочка в мене готова. Вибрала ось цю діляночку, тут чоловік мені зробив бортики, тобто вона в мене буде рости на грядочці. Посередині буде рости в мене ожина, а з двох сторін буде полуничка. Тут та, яку я посаджу зараз, і з того боку, коли приберу гострий перець, там посаджу, сусідка мені обіцяла дати купчиху. Полуничку також дуже рясна, велика ягідка, темно-червона, гарна. Тобто восени або навесні вона зі мною поділиться, і я посаджу. Тут ще по центру в мене ростуть дві трояндочки, але я їх буду викопувати і пересаджувати, робити буду новий квітник, дуже гарний, вже я в голові його бачу. І, а вже ж буду з вами ділитися, показувати, як я буду їх пересаджувати, ці трояндочки, який буде в мене квітник. Перед початком роботи хочу приготувати добриво, тому що сьогодні буду висаджувати полуничку разом з органічним добривом ЯРОС. Йому потрібно дати сім-десять хвилин, щоб він почав гарно працювати, тому я його приготую і тоді вже буду викопувати полуничку. Дуже багато гарних відгуків чула про цей препарат. Це повністю органічне добриво, яке сприяє гарному вкоріненню будь-яких саджанців. Також воно гарно і позитивно впливає на ґрунт, робить його більш плодородним, робить його повітряно і вологопроникним. І саме зараз гарний час його використати, щоб полуничка гарно вкорінилась і заклала гарний врожай на наступний рік.
Перед початком роботи його потрібно взбовтати, може бути невеличкий осад, це нічого страшного, тому що добриво органічне. Передозування цим добривом бути не може, тому що воно повністю органічне, має в собі мікро- і макроелементи, мінерали, також багато мікроорганізмів, які сприяють гарному нарощуванню зеленої маси і закладки плодів будь-яких рослин або квітів, якщо декоративні рослини, і також сприяє поліпшенню ґрунта. Розбавляємо у відстояній гарній тепленькій водичці. Ну, я не відстою, тому що це в мене водичка з Дніпра на дачах подається, і водичка така м'яка, вона дуже гарна і подобається вона рослинам. Готуємо і залишаємо на десять хвилин. За цей час розмішувати не потрібно. Збовтали пляшечку і наливаємо на десятилітрову лієчку двадцять п'ять п'ятдесят мілілітрів. Один ковпачок – це десять мілілітрів. Тобто я налью три ковпачка, враховуючи, що в мене тут лієчка дванадцятилітрова. Я зроблю одразу дві лієчки, тому що саджанців в мене буде, ну, багатенько, так як хочу повністю всю грядочку засадити і гарно їх пролити. Поки добриво у мене готується, я почну викопувати полуничку. Ось тут на цій грядочці в мене росте полуничка, тут в мене чотири сорти. До речі, згадала, що другий сорт називається Альбіон. І ось так в мене виглядає ремонтантна полуничка. Зараз я поближче вам її покажу. Бачите, ну ось це велике листячко ми вже обріжемо, тому що воно свою роботу зробило. Ми залишимо тільки серединку і кілька штук молодого листячка. Ось вона, бачите, має квіточки. Зараз вона квітне. І також ягідки ось тільки відплодоносила, на деяких кущах ще є плоди. Чим вона мені ще подобається, це тим, що вона не розмножується вусами. Тобто ось кущик викопала, один охайний кущик, а розсаджується, розмножується вона саме діленням куща. Ось так просто розділила і маєш кущик один. Якщо хочемо, щоб вона швидше мала такий об'ємний кущ, тоді залишаємо так, але в принципі можна розділити ще на два саджанця. Ось так. І тепер як я підготовлюю свої рослинки? Обрізаю старе листячко. Якщо до холодів ще досить багато часу, можна листячко так сильно не обрізати. Ось ці великі можна залишити. Я обрізаю для того, щоб вона краще вкорінилася. Якщо до холодів залишається менше місяця або приблизно місяць, тоді потрібно обов'язково ось так обрізати. Ось такий в мене буде саджанець.
Так, візьму інший кущик. Так. До речі, ще забула сказати, що препарат ЯРОС, він також гарно перед висадкою будь-яких рослин підготовлює ґрунт, тому заздалегідь за кілька днів можна приготувати робочий розчин, такий, як я приготувала, і гарно пролити ґрунт. Ґрунт просочиться цим препаратом і вже буде мати в собі досить поживні речовини, мікроелементи. Ось такий буде в мене наступний кущик. Ось так. Все, наступний готовий. Ну, буду зараз таким чином підготовлювати всі і потім буду висаджувати. У посадкову яму, у грядочку я нічого не додаю, тому що ЯРОС зробить все сам, не потрібно більше додавати, ґрунт з ним буде досить поживний, і я впевнена, що полуничці на новому місці буде дуже комфортно, і вона швидко наросте і буде в наступному році гарно плодоносити. Ось ще вам покажу наступний кущик. Це вуса не від нього, це вуса від іншої полунички. Ось бачите, зараз він з ягідками. І це дуже приємно мати восени, в вересні місяці ось такі свіженькі, дуже, ой, дуже-дуже ароматні ягідки полуниці. Готую луночки. Ґрунт в мене дуже-дуже пухкий. Получається, в мене три строчки, в кожній по дев'ять штучок. Тут потім ще два досаджу, коли приберу троянди. І з цього боку залишила стежку ось так вздовж ожини, щоб було зручно доглядати за полуницею. Відстань між луночками сорок-п'ятдесят сантиметрів, для того, щоб кущик міг гарно нарости. Поки роблю луночки, підготувала вже полуничку і поки ще займаюсь луночками, поставила її в робочий розчин яросу. Тобто тридцять мілілітрів на дванадцятилітрову лієчку сюди поставила, поки що вони гарно підживляться і потім гарно будуть приживатися на новому місці. Ну і буду зараз розкладати і саджати. Вже на вулиці вечір, гарно зараз буде полунички приживатися, тому що сонечко не яскраве. Ось так беру, якщо не дуже великі кущики, по кілька кущиків в одну луночку буду саджати. Тоді наступного року буде вже гарний великий кущ.
Так, і нагадаю поближче, як ми висаджуємо полуничку. Коли саджаємо її, слідкуємо за тим, щоб ось ця серединка не була заглиблена, тому що вона тоді може випрісти. Дуже швидко випріває полуничка, якщо заглибити цю серединку. І також слідкуємо, щоб саджати не дуже високо, тому що тоді вона вимерзнути може взимку. На тій глибині, на якій вона росла, на ту і саджаємо. Тобто ось так, рівненько, ось де починаються корінці. Потім ми будемо проливати, вона ще трішечки піде у ґрунт і десь на пів сантиметра заглибиться, це буде дуже гарно. І тоді полуничка гарно приживеться і гарно перезимує, не вимерзне і не випріє в теплі дні взимку і навесні. Так, полуничку посадили і тепер буду проливати. Ну, гарно проливати яросом з лієчки, щоб була насадка дощиком, але в мене немає, мабуть, загубилася десь при переїзді. Тому я поливаю, так, намагаюся, щоб максимальна кількість рідини потрапила на листячко. Тоді листячко гарно вбирає в себе цю рідину, це добриво і гарно потім приживається. І навколо ґрунт також гарно проливаю. Ось зараз у вересні, поки тепла погода, гарно підживлювати один раз на тиждень. Трішечки погода зміниться в жовтні, стане прохолодніше, тоді поливаємо один раз на два тижні. І потім вже поступово перестаємо поливати. Ну і взагалі, як будь-яким добривом, вже в листопаді вже ми не підживлюємо нічого, ніякі свої рослини. Ось так проливаю і потім принесла донька мішечок тирси, буду вкривати тирсою. Полуничка дуже любить замульчований ґрунт. Можна мульчувати скошеною газонною травою, можна соломою, можна сосновою хвоєю, я також мульчувала. У мене зараз є тирса з листяних порід дерев, і я нею вкрию свою полуничку. Ось так посадила я свою полуничку, впевнена, що вона гарно приживеться. Задоволена, що використала цей біопрепарат і вам його рекомендую. І впевнена, що він сприятиме гарному вкоріненню полунички і гарному підживленню самого ґрунту.
Залишу вам в описі під відео посилання на YouTube канал виробників Яроса і також залишу вам сайт, на якому ви зможете його придбати. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.